Розмова Трампа і Путіна показала, що завершення війни в Україні не передбачається. Кремль готує крок, який може нашкодити Києву. Трамп здатен відійти від участі у перемовинах. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Небажання Трампа тиснути на Росію заради перемир'я свідчить про його можливий відхід від перемовин. Телефонна розмова між президентом США Трампом і президентом Росії Володимиром Путіним фактично зняла тиск на Москву з вимогою негайного припинення вогню. Натомість відкрився шлях до продовження бойових дій під час довгих перемовин. Про це пише американське видання The Washington Post. Журналісти зазначають, що Трамп не намагається підштовхнути Росію до перемир'я. Це може означати, що він збирається відійти від перемовин. Про це його команда натякала вже декілька тижнів. Цитата: «Трохи більше тижня тому європейські лідери з американськими посадовцями планували нові санкції проти Росії, якщо вона не погодиться зупинити вогонь. Але хоча Трамп місяцями закликав до негайного миру, він не лише відступив від європейських планів, а й скасував свій власний заклик до припинення вогню, йдеться у статті. Під час розмови з Трампом Путін запропонував нову затримку. Кожна сторона має підготувати так званий меморандум щодо умов майбутньої мирної угоди. Це може зробити Україну вразливою, поки перемовини затягуються. Як зазначає Вашингтон Пост, після третьої розмови Трампа і Путіна з часу інавгурації можна простежити закономірність. США вимагають від Путіна доказів серйозності, а Кремль каже, що складність мирної угоди, мовляв, заважає швидкому припиненню вогню. Старша наукова співробітниця Євразійського центру Карнегі в Росії Тетяна Станова каже, Путіну, ймовірно, вдалося, цитую, запропонувати Трампу помітний, але формальний результат, не поступаючись по суті. Як пише В П, натяк Трампа на те, що Росія та Україна мають домовлятися самі, означає меншу участь США у процесі. Цитата. Це ставить під сумнів, чи можливо досягти угоди до кінця року. Путін, вважають, переконаний у перевазі Росії і хоче отримати більше територій влітку. За даним Вашингтон Пост, після наступної розмови Трампа з європейськими лідерами, цитую, виникло чітке враження. Трамп не планує тиснути на Путіна найближчим часом і може навіть зменшити роль у перемовинах. Нагадаємо, дев'ятнадцятого травня відбулася двогодинна телефонна розмова між президентом США і главою Кремля. Трамп назвав її, цитую, чудовою і заявив, що Київ і Москва почнуть мирні перемовини. Західні ЗМІ повідомили, м'яка позиція Трампа щодо Росії викликала занепокоєння серед європейських лідерів, які координували тиск на Кремль для дотримання перемир'я. Як пише Нью-Йорк Таймс, після розмови Путін отримав те, чого не прагнув. Не лише зупинку тиску США, а й розкол усередині НАТО між Америкою та її європейськими союзниками.